Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 30 серпня. Сьогодні вже 919-й день протистояння української нації ворожій сусідській країні. В енергосистемі зберігається дефіцит потужності. Крім того, через спеку збільшується споживання електрики. Тож енергетики застосовують аварійні відключення. Коли електроенергія з'являється за графіком, споживайте її ощадливо. Далі про головні події п'ятниці на Хмельниччині дивіться на 33-му телеканалі, тож не перемикайте. Віддав життя за Україну. Під час найбільшої масованої російської атаки 26 серпня загинув льотчик повітряних сил ЗСУ Олексій Месь. На літаку F-16 він знищив три крилаті ракети та один ударний БПЛА. Цей повітряний бій став для нього останнім. Ціною власного життя Олексій врятував українців від смертоносних ворожих бляшанок. Із героєм попрощалися 29 серпня в Шепетівці. Шану з неба полеглому пілоту віддала пара винищувачів Міг-29. Політ над процесією виконали його бойові друзі. Наказом головнокомандувача Збройних сил України підполковнику Олексію Месю присвоєно військове звання полковник посмертно. Патріоти з пелюшок у закладі дошкільної освіти номер 6 «Золота рибка» діток долучають до створення подарунків для сил оборони. Старші вихованці допомагають плести маскувальні сітки.
У нас є певна система роботи по патріотичному вихованню з молодшої групи. Спочатку любов до рідного міста, до своєї вулиці, додому, де я живу, і поступово-поступово старші дошкільники вже мають от такі знання, як ви зараз бачите, що вони плетуть сітки. Ми відразу створили гурток «Умілі руки, умілі ручки воїнам ЗСУ». Тут ми і плели спочатку браслетики, потім стали малювали, робили аплікації, допомагали дорослим у створенні окопних свічок, робили ляльки-мотанки як оберіг, плели маскувальні сітки.
Черговий евакуаційний потяг із Херсону. На перон місцевого вокзалу прибули херсонці, які залишили свої домівки через постійні обстріли. Люди, зібравши найнеобхідніше у невеличкі валізи, вирушили до місця, де тихіше та безпечніше. Таким для них стала Хмельниччина. Першими херсонців зустріли рятувальники. Вони допомогли переселенцям вийти з потяга та перенести речі. Психологи ДСНС зробили усе можливе, щоб у розмовах заспокоїти та підбадьорити їх. У свою чергу представники загону швидкого реагування Червоного Хреста України забезпечили комфортні умови перебування людей до їх розселення.
Запобігання проявам корупції. В Хмельницькому пройшла неформальна зустріч керівництва НАЗК з представниками влади усіх рівнів. На ній обговорили проблематику самого факту корупції та методів боротьби з нею.
Наша ціль зараз зробити так, щоб ми створили ефективну систему запобігання, щоб вона діяла глобально, щоб вона діяла на підставі принципів добросовісного партнерства. Ми об'єктивно розуміємо, так, і можливі спроби там нанести до нас неправдиву інформацію. Ми об'єктивно розуміємо, що є порушники і в органах влади, місцевого самоврядування, в правоохоронних органах. Ми об'єктивно знаємо купу схем, ми об'єктивно знаємо прогалини і тому подібне. І сьогодні, в тому числі і органи влади, отримали від нас сигнал, що якщо буде перетину межу добросовісного партнерства, у Національного агентства є для цього механізми.
Аби побороти це явище, одних покарань недостатньо, тож агентство впроваджує нові механізми.
Фінансовий контроль, за яким суспільство нас знає більше всього, це недостовірне декларування, це незаконне збагачення елементи чи необґрунтованих активів, це моніторинг способу життя і тому подібне. Національне агентство також може писати обґрунтовані висновки щодо наявності корупційних правопорушень, які направляє до інших органів, які здійснюють протидію корупційним кримінальним правопорушенням. Ми знаходимося у тісній взаємодії з Національним антикорупційним бюро, спеціальною антикорупційною прокуратурою і з іншими органами, які протидіють корупції. Механізми законні і правильні для того, щоб та чи інша ситуація знайшла свого логічного і законного наслідку після перетину нашого добросовісного партнерства, ми знаємо. І ми вміємо їх застосовувати.
Не стоять осторонь у боротьбі з корупцією обласні владці, запроваджують та долучаються до заходів з протидії корупційних явищ, також приєднуються і до інституту викривачів.
Обласна адміністрація з грудня 2023 року підключена до цього порталу єдиного реєстру. Також нещодавно підключено до цього реєстру ще 12 підприємств, установ, організацій, які знаходяться в сфері підпорядкування обласної військової адміністрації.
Немало корупційних схем виявляють під час публічних закупівель. Аби цього не було в області, діє робоча група «Прозорість і підзвітність» при обласній військовій адміністрації.
Аналізує публічні закупівлі, яка аналізує діяльність розпорядників бюджетних коштів на предмет дотримання законодавства, процедури під час проведення тендерних закупівель і вивчає питання доцільності, обговорює на своїх засіданнях із представниками розпорядників доцільність витрачання на ті чи інші закупівлі бюджетних коштів.
Робота по боротьбі з проявами корупції активно впроваджується в обласному центрі. У Хмельницькому застосовують публічні сервіси, проводять корупційну експертизу усіх рішень сесій. Втім, робота на цьому не зупиняється.
Хмельницький долучається до підписання декларації доброчесності з НАЗК. Ми станемо ще одним містом, яке цю декларацію підпише. Ми зареєстровані на порталі відкривачів і зараз в процесі реєстрація ще 183 наших комунальних підприємств і бюджетних установ на портал викривачів.
Аби знищити корупцію в країні, треба бути згуртованими, адже кожен із нас є стейкхолдером у її подоланні.
Ми відкриті так само і готові отримувати від вас сигнали не тільки про наявні правопорушення, так, або ж розслідування про корупційні правопорушення, а й про те, що ви бачите, що ця сфера, можливо, і не тут немає, або ця ситуація не має якогось правопорушення, але вона є ризикованою, корупційно ризикованою. Ну, наприклад, що обрали той чи інший об'єкт для забудови, що обрали ту чи іншу фірму для забудови, що обрали ту чи іншу це все. Тобто це може бути також елементом взаємодії з нами такі сигнали. Ми маємо єдиним фронтом всі значно покращувати комунікацію у сфері запобігання корупції. Тобто максимально робити кращу комунікацію між собою і максимально висвітлювати назовні і наші і проблеми, і здобутки.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Якісне лікування опіків. У Хмельницькій обласній лікарні відкрили оновлене опікове відділення. Його осучаснення тривало менше року.
Зроблено воно спільними зусиллями завдяки підтримці держави, з державного бюджету. Понад 12 мільйонів гривень було виділено на переоснащення і проведення ремонтних робіт. З обласного бюджету понад 2 мільйони. Тут лікуються і цивільні, і військові, і це надзвичайно важливо, адже опікові травми, вони сьогодні дуже часто вражають наших хлопців, захисників і захисниць в зоні ведення бойових дій. Тому це осучаснення і оновлення опікового відділення, воно надзвичайно є важливим в умовах сьогоднішньої страшної війни проти агресора.
Вже сьогодні пацієнти, яких через ремонтні роботи перевели на лікування до іншого відділення, облаштуються в нових палатах. Ефективно надавати медичну допомогу лікарям допоможе сучасне обладнання європейського зразка.
Держава виділила нам кошти. Це була субвенція з державного бюджету обласним бюджетам, і також обласний бюджет вложили кошти. Разом всього це 15 мільйонів з обладнанням. І КНП Хмельницька обласна лікарня ми закупили і обладнання, і Стільці, столи, все необхідне, яке потрібно для роботи відділення.
У нас є сучасні електроножі, є дерматоми, це наш скальпель, це апарат, який бере шкіру. У нас є 6 таких дерматомів, бо ми багато оперуємо. Крім того, у нас є апарати діатермокоагуляції, якими ми зупиняємо кровотечу при операціях, тому що у нас великі площі і великі крововтрати. Спеціальні апарати, які просто знеболюють. Хворий дихає, і він знеболюється. Він в свідомості з нами спілкується, але його не болить. Сучасні на сьогоднішній день у нас є матеріали на основі силікону європейської, шведський, італійський, німецький. Надаємо ми весь об'єм допомоги. Крім опіків, ми лікуємо ще відмороження, дефекти шкіри при травмах, при різних там трофічних змінах, там трофічні виразки. І займаємося реконструктивною хірургією.
Нове відділення вміщує до 30 місць для пацієнтів, і їх лікується чимало. Часто сюди потрапляють діти, але більша частина – військові. Тож після надання першої допомоги їх переводять до інших медичних закладів для реабілітації.
Дуже багато ран серед військовослужбовців з дефектами шкіри. Останнім часом росте кількість опіків, тому що використання сучасних цих дронів, і вони дуже дають багато опіків. При вибухах
Працює тут 36 осіб медичного персоналу, їх цілком достатньо, аби якісно обслуговувати пацієнтів.
5 комбустіологів, тобто це опікові хірурги, 6 анестезіологів, це лікарі. Тоді санітарок у нас, чи молодших медичних сестер, виходить, 10, все решта медсестри. У нас медсестер багато, тому що хворі важкі, у нас 2 поста, хоча ліжок мало, але 2 поста. Один із постів – це не просто сестри, а сестри-анестезистки, які займаються важкими хворими.
Наразі це опікове відділення єдине в області. Втім, всі сили медики спрямовують на те, щоб навіть за таких умов людям допомагали швидко і ефективно.
В відділенні працює у нас висококваліфіковані лікарі, очолює відділення заслужений лікар України Галічук Олександр Петрович. Людина, яка самовіддано працює, і колектив його підтримує. Дуже маємо гарні результати. Під час війни, буквально в перші дні вторгнення, до нас приїжджали опікові хірурги з Голландії, з Германії, які привезли з собою пластичний матеріал і нам допомагали. 2 місяці вони з нами працювали. Тобто ми мали якийсь сучасний досвід і на сьогодні маємо навіть гарні результати. 2 хірурги Опікових навчалися, після цього поїхали в Берлін і 45 днів проходили практику, навчання. І сьогодні маємо гарні результати при пластичній хірургії.
Пріоритетним завданням залишається збереження людське життя, якісні послуги, які повинні надаватися тій чи іншій категорії людей, які цього потребують.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Призові місця. Дев'ятеро юних хмельничан у складі збірної України з джиу-джитсу привезли додому переможні медалі.
Звісно, задоволені, тому що ми до цього чемпіонату, до цих, можна сказати, трьох чемпіонатів готувалися дуже інтенсивно. Був великий план тренувань, було задіяно декілька тренерів. Ми проходили як і спортивні збори на базі нашої академії, так і робили виїзди в інші міста для того, щоб обмінюватися досвідом з іншими спортсменами. Ну і, в принципі, ми виконали своє завдання, тому що 90% повернулися з нагородами і з високими нагородами, тому задоволені, звісно. Першочергово ми планували тільки два чемпіонати, тобто ми планували, що будемо приймати участь у чемпіонаті Європи по складу збірної 5 чоловік, і 9 чоловік приймало у Кубку світу. Але так сталося, що нашу спортсменку <clears throat> запросили на Кубок націй. От ми, в принципі, трошки вагалися, тому що є невелика травма, але погодилися і маємо хороший результат.
Тренувалися багато і часто, зізнаються спортсмени, однак вдячні тренерам за мотивацію та спрагу до перемог.
Тренери мене завжди підтримують перед змаганнями. Увесь тренерський штаб. Ми говорили про те, як ми будемо боротися. У нас був план на боротьбу. Тому я був впевнений в собі, в своїй команді. Останній місяць ми тренувалися близько 10 разів на тиждень, деколи 11, займало, ну, мабуть, 2-3 години на день.
До цих змагань ми готувалися біля півроку. Тренування проходили дуже інтенсивно. Це були цікаві тренування та продуктивні.
Будь-які труднощі не завадили талантам показати високі результати, але тягар відповідальності, зрештою, таки був.
Аж такої сильної відповідальності, ну, я, певно, що до неї привикла вже. А в третій день, коли виступаєш не сама, зі своєю командою, і ти розумієш, що тобі потрібно якось також тягнути темп такий, який тягне твоя команда, це так, це було трошечки навіть не по собі мені. Але, в принципі, мені це ніяк не заважало.
У висновку атлети отримали 14 медалей – 7 золотих, 4 срібні та 3 бронзові. Зараз, після напружених змагань, борці відпочивають та вже з наступного тижня продовжать тренуватися та готуватися до наступних чемпіонатів. Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Погода на вихідні.
Потужний малорухомий антициклон продовжує визначати погодні умови Хмельниччини. Тож на вихідні дні ми очікуємо, що Атмосферні процеси суттєво не зміняться, а відтак і погода не зазнає суттєвих змін. В суботу та в неділю чекаємо погоду на без опадів, вітер північно-східного напрямку слабкої сили, а температура повітря залишатиметься на досить високому рівні. Вночі по області 15-20 градусів тепла, вдень 28-33 з позначкою плюс. У місті Хмельницькому вночі 18-20, вдень близько 30 градусів тепла.
Такими були новини п'ятниці. Останні дні літа добігають до завершення. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.